Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце.
В світі сталась дивина. Хтось сказав, що йде весна. Роздивлюся я навколо і не бачу, де ж вона?
О, весна, весняночка, чарівна паняночка, дуже просить дітвора, щоб вона скоріше прийшла. Принесла багато сонця, радості й тепла, а також шовкові трави, пісня солов'я. Перші джмелики гудуть, перші проліски цвітуть. Це прекрасна і чарівна в гості йде до нас весна. Сердечка голосна, тільки де ж ти та весна?
Тож,
Тож про весну заспіваю, всі зі святом привітаю.
Діти, Чуєте, весна до нас поспішає. Подивіться, ось вона.
Добрий день вам, любі діти! Дуже рада вас зустріти. Я весна, весна царівна, добра, тепла і чарівна. Я пробуджую від сну всю травицю запашну і запрошую дива, в лісі казка ожива.
Красаве колесо, колесо, лише ти настояло, стояло, лише ти настояло, стояло, мого дива видало, видало. Пішли дітки через через, стали сукні, як маси, як маси, стали сукні сяяти, сяяти, а діброва палати, палати.
Літай зі мною. Світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди разом ми.
Привіт усім! Я мавка лісова, моя душа квітуча і жива. Я світ рослин охороняю та магічну силу маю. Я прокинулась від сну, зустрічатиму весну.
Привіт, мавко, наша світла, ти така гарна, чарівна і привітна. Берегиня лісу, що й казати, раді до тебе у ліс завітати.
Я теж рада.
Кар, кар, біда, біда, за темною горою, за глибокою рікою, у самому серці лісу дерево життя змарніло, захворіло, почорніло. Якщо його не врятувати, все у лісі може згинути, а на весну годі й чекати. Біда, біда, Кар.
Лишенько, дякую тобі, чорне крило. А що ж це було? Дерево одвічну силу має, від хвороб охороняє, дарує щастя всім добро, надію, віру і тепло. Що ж тепер робити?
Мавко люба, не журися, ми з тобою, озирнися. Ми до лісу помандруєм, дерево життя врятуєм.
А ви готові на пошук іти? Але ліс небезпечний, там мешкають різні істоти живі.
Отож,
Моє серденько співає, бо ж я друзів гарних маю. Тож за мною поспішайте, красу ліса поважайте.
Ліс весняний нас чекає і пригоди обіцяє. Крокувати починаємо, дружно ніжки піднімаємо. В'ється стежечка вузенька, в ліс запрошує усіх. Біжимо, та не швиденько, впасти, щоб ніхто не міг. Раптом дощик припустив, всі дерева намочив. Схованку ми зробим враз, не злякає дощик нас. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, пара, пара.
Знов прийшла весна.
Малята, знов дива. Мешканка нова, така гарна, Та яскрава наша гусінь, зустрічайте, Мирослава!
Давайте привітаємось українською мовою! Привіт! Привіт! Плесни в долоні! Раз, два, три! Привіт! Привіт! Вогником серце запали! На-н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 а. На-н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 а. На-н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 а. На-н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 а. На-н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 а.
Ой, мама, діти, рада вас я тут всіх зустріти! Всім привіт! Привіт! І вам привіт! Привіт! Ой, нічого не чую, всім привіт! Так, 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 так. А я гусінь Мирослава, красива?
Так!
Да! А люблю ігри і забави. А ви любите гратися? Так! Танцювати любите? Так! Ну добре, тоді всі вставайте і руханку зі мною.
Головою покрутили, руханка! Плечі вгору й опустили, руханка! Руки в сторону, як крила, руханка! І гарненько покрутили, руханка! Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгори опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили. Молодці! Дуже добре! Молодці! Вдих, видих, вдих, видих. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
Що трапилось? Мавко, Люба, наша берегиня, чому у тебе сум в очах? Ну, тремтіння.
Дерево життя змарніло, почорніло, захворіло. Якщо його не врятувати, годі й весну нам зустрічати.
Що ж робити? Що ж робити? Мавко, Мавко, Люба, вставай, не сумуй, візьми мою водичку. Я коли дрімала взимку, мій кокон краплинки назбирала. Наше дерево полємо, і воно розквіте.
Дякую тобі, подружка моя Мирослава. Скажи, будь ласка, а може в тебе ще хто є, може нам допомогти?
Так, хто нам допоможе? Зараз, зараз я подумаю. Є, Мавка, є! У мене є мій друг, лісовичок Тарасик.
О, то може ми його покличемо?
Да, давайте подивимось, де він живе. Подобається лісовичок? Давайте його сьогодні зараз прямо сюди покличемо, давайте!
Давай!
Мавко, привіт, Мавко!
Аго, лісовичку, Тарасику, іди до нас швидше!
Він вже тут, він вже тут! Давай, Тарасику, швидше до нас!
Між кущів дерев у лісі жив собі лісовичок, мав дупло в старім горісі, де мостився на бочок. Він привітний, гамірливий, той малий лісовичок. Дасть йому ведмедик меду, в гості прийде їжачок. Дасть йому ведмедик меду, в гості прийде їжачок, чок-чок, лісовичок, чок-чок, лісовичок, чок-чок, лісовичок.
Друзі, я так поспішав, нарешті привів і вас наздогнав. Про вашу біду я дізнався, малята. В пригоді я стану рослинам, звірятам. Тарас, тутешній лісовик. Мене кожен мандрівник знає і поважає, і знав, славним знахарем вважає.
Тарасику, у нас дерево життя змарніло, почорніло, захворіло. Що ж ми будемо робити? Може, ти знаєш?
Тарасику, якщо його не врятувати, та й годі весни чекати.
З давних давен на Україні піснями весну зустрічали, хороводи водили, а ще й веселі народні ігри грали.
Та що, може, ми заграємо? Да!
А може і заспіваємо Заспіваємо?
Тож, дітки гороб'ятка, виходьте на травичку гратися, виходьте, дітки, в добрий час. Немає кращих ігор, як у нас.
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, березневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їй нестримній не до вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна.
Молодці малята, так весело грали, шум гарний заплітали. Зараз на місця поспішайте.
Ага, бачу я пригоди. А ну подивіться, які там перешкоди. Ну?
Тож, діти, через струмки й ярочки будемо стрибати, під верболазом пролізати, а як високі пагорби зустрінемо, швидко вирівняємо спини і подолаємо ці перетини, так? Так! Давайте, перешкоди разом долайте! Кажемо!
Ой, несе весна відерця, квітучі та й повні. Ми з тобою два весельця при одному човні. Ой, несе весна відерця, блакитні та й сині. Ми немов берізка з кленом при одній стежині.
Вигравай же, сопілка, на дуді вербовій, накукуй, зозуле нам, ти років любові. Вигравай же, сопілка, на дуді вербовій, накукуй, зозуле нам, ти років любові.
Знаю, що весна прийшла, треба, щоб ліс заспівав. А ліс заспіває, коли сопілка заграє. Тож дарую тобі, мавка, сопілку з калини. Хай прийде весна на радість дітям України.
Дякую тобі, мій друже. Я радію дуже-дуже.
Мавко любо, починай, на сопілці нам заграй і дерево життя поливай.
Подивіться, діти, яке диво! Навкруги так все красиво! Мавка наша берегиня, ліс казковий оживила.
Наше дерево так сяє, а ми весну зустрічаємо.
Тож виходьте, діти, квіти збирати, квіти збирати, віночки заплітати.
Я віночок гарний маю, всіх у коло я скликаю, будемо його передавати та у веселу гру грати.
Ой, вінок, вінок, віночок, щастя і надій садочок, розмаїття почуттів, щоб мене весь світ любив.
Ось віночок зупинився. Ти не зволікай, пару собі обирай та танцювати починай.
Руки вгору плескаєм,
Покружляєм, разом заспіваєм, руки вгору плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм, руки.
Ой, вінок, вінок, віночок, щастя і надій садочок, розмаїття почуттів, щоб мене весь світ любив.
Ось віночок зупинився. Ти не зволікай, пару собі обирай та танцювати починай.
Ой, гоп, черевички, ай, гоп, черевички, гоп, черевички, підмалюю личко, гоп, черевички, підмалюю личко. Ой, купила черевички, дрібно вибивала, чорнявого Василечка та й причарувала. Ой, гоп, черевички, ай, гоп, черевички.
Ой, вінок, вінок, віночок, щастя і надій садочок, розмаїття почуттів, щоб мене весь світ любив.
Ти не зволікай, пару собі обирай та танцювати починай.
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс.
Ой, вінок, вінок, віночок, щастя і надій садочок, розмаїття почуттів, щоб мене весь світ любив.
Ти не зволікай, пару собі обирай та танцювати починай.
Гей, хоп, хопака, ось тобі моя рука, узялися всі за руки, вище, вище за каблуки. Гей, хоп, хопака, ось тобі моя рука, узялися всі за руки, вище, вище за каблуки.
Яка весела дітвора! Закінчилася вже гра. Треба відпочивати та на стільчики сідати.
Дякуємо вам, діти, за таке чудове свято. Бажаємо, щоб в кожному домі завжди була весна і ніколи вона не старіє.
Хай дорога буде чиста, а збуваються ваші мрії.
Хай зеленіють луки й діброви, хай розцвітають сади на землі.
Ми вам бажаємо щастя, здоров'я, миру, любові на рідній землі!
Діти, квіти, діти, квіти, будем сонечку радіти. Ми здійсним країни нині, хай збуваються надії. Діти, квіти, діти, квіти, ми племінки горі співа, ми живем в країні щастя, хай лишають нас ненастя.
Україна – це наша країна щастя. Хай збуваються мрії.
Весна прийшла!